Підіймаємо і вперед! Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ще вечорниці, де найкращі дівиці, коли подивися, які в них паляниці.
Україна! Чернівці!
Позитив, Оля Цибульська, гурт "KADNAY" та інші популярні зірки об'єдналися заради доброї справи та завітали з благодійним концертом до Чернівців. Всі зібрані кошти, а це понад 100 тисяч гривень, підуть на відпочинок дітей, які постраждали від воєнних дій у нашій країні, у реабілітаційному центрі в Болгарії.
Як знайти дорогу?
Ми сьогодні з артистами, з організаторами зібралися заради дуже важливої справи. Це збір коштів діточкам, які постраждали під час війни в окупованих зонах Буча, Ірпінь, Харків, інші гарячі точки. І ми хочемо зібрати гроші для того, щоб їх відправити на реабілітацію, на відпочинок у дитячий табір. Тобто ми розуміємо, що це зараз дуже важливо дарувати їм дитинство, хоч якесь, в такі темні часи для нашої країни. Тобто ми зараз зібралися саме для цього. Ну і подарувати радість, звичайно, людям, які сьогодні прийдуть на наш захід.
Ця пісня присвячується цим нашим хлопцям ЗСУ, котрі воюють за свою батьківщину. Давайте всі зараз підіймемо руки разом зі мною.
Діти, вони потребують допомоги, і ми хочемо дуже зібрати кошти, щоб відправити їх до реабілітаційного табору, де вони будуть мати психологічну підтримку, творчу підтримку і так далі, щоб вони могли відволіктися від усього цього жахіття буденності війни в Україні.
Підтримуємо думку, що на ЗСУ треба донатити щоденно. Ми самі так робимо і закликаємо так само вас робити. Але ми повинні пам'ятати про наше майбутнє, а саме про цвіт нації. Це наші малюки, яким зараз так само дуже потрібна наша підтримка і допомога. І хто як не ми.
Ти так давно завис у моїм серці, ти так давно сидів у глибині. Лос-Анджелес, Чернівці! Париж, допомагайте мені, окей? Я знаю, що ми переможемо, Україна вже перемогла, тому що ми щодня знаходимо в собі сили жити, жити далі. Я не плачу, я не плачу.
Я від початку війни не перетинала кордон України. Я постійно серед своїх людей, я відчуваю ці градуси, і мені болить кожна історія. І моя, сім'ї моєї, так і батьків, які були в окупації в Ірпені, і втратили житло, і моїх близьких, і моїх друзів, які загинули на фронті. Так? І я розумію цей біль, я відчуваю його градус, я відчуваю смак, але ми мусимо далі жити, ми мусимо шукати в собі сили, тому що перемога буде неодмінно. Як ми її зустрінемо? В якому стані? Капаючи валер'янку, я хочу пити горілку і їсти борщ.
Ти знов попав. Чернівці покличте кицю. Три, чотири. Киця, зранку до ночі, Ватись, якась дивовижна сила мною керує, та коли ти поруч, мене це не турбує. Ночуй, тільки під зірками
Ми зараз працюємо на музичному фронті, на культурному фронті і показуємо всьому суспільству, всій Європі, що наш дух українців не падає. І ми всіляко будемо намагатися все рівно підтримувати і культурний фронт, і в тому числі і воєнний фронт.
Мені здається, що ми робимо дуже добру справу. І ті артисти, які приїхали сьогодні, це і "MOZGI", і Цибульська, і KADNAY, і багато-багато інших. І за це я їм дуже вдячний.
Українські пісні зараз поширюються набагато більше, ніж до війни. І це є дуже добре, що українська музика популяризується. І зараз українська музика і в нас в Україні, і в Європі люди слухають вже більше українську музику нашу. Я вважаю, це дуже круто, що от українська музика стала почутою.
Так, тому що дуже дуже змінився матеріал, який люди співають на концертах, дуже змінився і, в принципі, настрій, тому що видно, що, ну, у нас у всіх зараз такий стан, розумієте, під час війни не всіх він стабільний, і видно, що люди дійсно приходять сюди, щоб просто розвантажити голову, просто відпочити.
Мамо, відпусти мене на паті, потім не сварі.
Відчуваєш, коли навколо квітів поле, що зійшло у крові.
Що би ти відчула, якщо б море потопило твого кращого друга?